Графіки відключень світла в Україні будуть діяти до кінця опалювального сезону, тобто приблизно до кінця березня 2026 року. Про це повідомив член комітету Верховної Ради з питань енергетики Сергій Нагорняк. За словами депутата, велика ймовірність того, що навіть після відновлення частини електростанцій та мереж регулювання навантаження на систему залишатиметься необхідним, щоб уникнути масштабних аварій. СБУ викрила понад 200 священників, які працювали на Кремль. За даними слідства, вони збирали розвідувальні дані для РФ, вербували прихожих та допомагали окупантам. Суд Англії ухвалив рішення на користь Приватбанку у справі проти його колишніх власників Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова у 3 мільярди доларів. За даними слідства, колишні власники вивели мільярди доларів через складні фінансові схеми та фіктивні компанії. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що поразка України у війні з Росією радикально погіршить ситуацію в Польщі. Позиція Польщі залишається чіткою: безпека країни та регіону напряму залежить від успіху України у війні. Журналістка FACTUM INFO Ганна Набокова.